Вітаю! Про актуальні новини із життя Хмельниччини готова розповісти команда Першого Подільського. Тож інформаційний підсумок дня сімнадцятого квітня до вашої уваги. Очільник українського уряду Денис Шмигаль перебуває з офіційним візитом у Вашингтоні. сімнадцятого квітня відбулася зустріч із американським бізнесом, на якій обговорили пріоритетні напрямки співпраці в оборонно-промисловому комплексі. Поміж іншим, торкнулися питань, що стосуються енергетики, агросектору, ай ті, критичної сировини та логістики. Прем'єр-міністр подякував представникам бізнесу за те, що продовжують інвестувати в Україну. тринадцять громад Хмельниччини візьмуть участь у загальнонаціональному проєкті «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Загалом конкурсний відбір пройшли сто вісімдесят чотири громади із двадцяти однієї області України. Громади-учасниці отримають матеріальну, інформаційну та консультаційну підтримку. Експерти та експертки проєкту будуть сприяти підвищенню компетентності спеціалістів служб у справах дітей, фахівців із соціальної роботи та психологів. Також громадам допоможуть організувати заходи із популяризації патронату. У нашій області є лише дві патронатних сім'ї. Детальніше про реалізацію проєкту та про розвиток патронату на Хмельниччині дізнаєтеся у програмі «З перших уст» двадцять третього квітня о чотирнадцятій тридцять. Досі без маршрутного з'єднання жителі села Довжок вже три з половиною роки просять у влади запустити автобусні перевезення до міста. сімнадцятого квітня почали розглядати відповідний проєкт, але через розбіжності із містянами його так і не затвердили. Про деталі ситуації у наступному матеріалі.
Жителі села Довжок, що входить до Кам'янець-Подільської територіальної громади, понад три роки вимагали у влади маршрутного з'єднання з містом. На розгляд питання потрапило лише сімнадцятого квітня поточного року. Представники виконавчого комітету розглянули проект про забезпечення руху автобусів на приміському маршруті села Довжок, мікрорайон Жовтневе.
Це новий маршрут, який ми плануємо, на який плануємо, плануємо провести конкурс. Це маршрут з, з САД, це, це на Довжку, вулиця Свободи, до мікрорайону через вулицю колишню Унявка, проблемну нашу по транспортним перевезенням. Зараз називається, має назву вулиця Героїв України. Через міст Стрімка Лань, проспект Грушевського мікрорайону.
У маршруті планують задіяти три автобуси з інтервалом руху тридцять хвилин. Мешканці незадоволені таким графіком, мовляв, цієї кількості транспорту буде недостатньо для комфортного пересування.
П'ять автобусів потрібно, щоб вони безперебійно ходили. Ми їздили, ми це провіряли. Ви ні разу ніхто за нами не поїхав і не провірив. Ми розробили, їздили. Це ще з лютого місяця того року цей графік розроблений.
Добре. Ми вас почули, я бачу, що є запитання.
П'ять автобусів, будь ласка.
У результаті проект зняли на довивчення, тож жителі Довжка досі так і не отримали бажаного маршруту. Проте маршрут номер чотири поповнить один автобус.
Це на четвертий маршрут, там критично мала кількість автобусів, які обслуговують маршрут, і в зв'язку з неможливістю проведення конкурсу пропонуємо надати дозвіл перевізнику на збільшення на одну машину кількості автобусів.
Проте містяни задаються питанням, чому юридичній структурі Д П «Вірон П П Подільська Нива» додали ще один автобус без жодного конкурсу. Адже відповідно до закону України про автомобільний транспорт, визначення перевізника здійснюється виключно на конкурсних засадах. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Центри надання послуг збільшують перелік доступних функцій для громадян. Найпопулярніша – заміна посвідчення водія. Окрім неї, ще реєстрація місця проживання, отримання соціальних послуг та оформлення документів. Як ці послуги реалізовуються у Нетішинській громаді, дивіться далі.
Функція обміну посвідчення водія користується найбільшою популярністю. двісті шістдесят три послуги у одному місці надають у Нетішинському ЦНАПі.
Найпопулярніша послуга у центрі надання адміністративних послуг – це обмін посвідчення водія. Нетішинським центром адміністративних послуг було здійснено більше вісімсот операцій з обміну посвідчення водія і біля сімдесяти семи послуг з реєстрації транспортних засобів.
Збільшили перелік доступних функцій у рамках співпраці між регіональним сервісом Ем Ве Ес у Хмельницькій області та Центру надання адміністративних послуг у Нетішині.
Працівники ЦНАПів направляють нам свої заяви, ми їх обробляємо, здійснюємо перевірки, після чого повертаємо їм назад на вже підписані, для того, щоб вони могли роздрукувати, надати послугу по місцю Центру надання адміністративних послуг. Щоб люди зверталися не тільки до нас, а також по можливості зверталися там, де їм ближче, тобто в ЦНАПи по місцю свого проживання.
ЦНАП у Нетішині один із перших у Хмельницькій області почав надавати аналогічні послуги, як у Ем Ве Ес. Найпопулярнішими стали реєстрація речових прав на нерухоме майно, місце проживання, зміна посвідчення водія, оформлення паспортних документів та отримання соціальних послуг. Громадяни, які скористались послугами, кажуть, роботою центру задоволені.
Звернулася в даний ЦНАП щодо зміни посвідчення водія, так як у мене було на інше прізвище.
Е, Мені було б дуже зручно тут е, е, звертатися ані в Шепетівку або в інші сервісні центри, тому що я працюю, не завжди мені зручно поїхати десь за декілька кілометрів. Ну і наразі е, в мене з машиною проблеми, тому мені не було зру- ну, було тут зручніше зробити.
Уже п'ять ЦНАПів функціонують у Хмельницькій області. Послуги можна отримати у Старосиняві, Білогір'ї, Деражні та Славуті. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
У складні воєнні часи, як ніколи, важливо дбати про ментальне здоров'я. Особливої підтримки потребує молодь. Відтак у Хмельницькому відбувся захід, спрямований на відновлення психологічного стану цвіту нації. Тож які методи можна використовувати у випадках емоційного дисбалансу та як подолати стрес, дізнавалася Тетяна Ржеп'янська.
Ментальне здоров'я – це невід'ємна частина щасливого життя. Нині підтримувати стабільний психологічний стан можуть не всі. Найбільше страждають підлітки. Тож у рамках всеукраїнської програми «Ти як?» у Хмельницькому провели захід, щоб привернути увагу молоді до власних почуттів.
Всеукраїнська програма націлена на те, щоб розвивати і підтримувати нашу молодь, тому що це є ті люди, які будуть скоро вже будувати нашу країну. Ми маємо дбати про цю частину нації.
Щоб подолати неочікувані напади страху, паніки чи стресу, потрібно опанувати базові методи самодопомоги. Головними є вправи з диханням.
Потрібно починати з дихання. Просто знайти точки опори і дихати. Вдих носом, видих ротом або дихання по квадрату. Дихання по квадрату всі українці вже, в принципі, засвоїли цей, цей метод. Тому вдих, затримали дихання, видих, затримали дихання.
Психологічні розлади становлять проблему і навіть загрозу для людини, тож при їх проявах слід звертатися до фахівця. Також кожному важливо знати, як допомагати іншим у стані емоційного дисбалансу.
Ми маємо дбати, перш за все, про безпеку людини. Відвести в безпечне місце, посадити, можна дати навіть склянку води, дихання, вправа метелик, це теж дуже дієва вправа.
Окрім теорії, учасники заходу на практиці застосували деякі методи для зосередження уваги та приборкання негативних думок.
Дізнався багато цікавого, так що як можу себе заспокоїти в даній ситуації. Буду пробувати пользуватися цими, як можна сказати, <laughs> лайфхаками.
Багато чого дізналася, як можна виходити з панічних атак, з станів емоційного впливу, емоційного страху.
Раніше ми до цього ніколи, нас ніхто цьому не вчив, правильно? І якби зараз на цьому, особливо в наш непростий такий нелегкий час, за цим треба дивитися.
Психологи зазначають, здорова психіка – це запорука продуктивності та добробуту у житті людини. Бути у гармонії з своїм ментальним здоров'ям важливо не тільки для доброго фізичного самопочуття, а й для втілення бажань та реалізації цілей. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Інтернет-знайомства як варіант пошуку другої половинки. Кохання онлайн із кожним роком набуває все більшої популярності. Люди все частіше обирають познайомитися у мережі, а не під час особистих зустрічей віч-на-віч. Проте для користувачів таких застосунків існує загроза потрапити у тенета шахраїв. Тему досліджувала Олександра Толстюк.
Пошук своєї другої половинки став простіший. Тепер для любителів не витрачати багато часу для знайомства віч-на-віч створили спеціальні додатки. Тут усе просто. Спочатку вказуєте свої дані, додаєте декілька фото та з ким хочете познайомитись, потім реєструєтесь. Проте не слід забувати, що такі знайомства не завжди безпечні. Наша героїня зареєструвалась у додатку після розлучення, шукала там нових емоцій та знайомств.
Зазвичай часто е, чоловіки сидять на сайтах знайомств заради сексу. Ну, тобто це може бути секс або, наприклад, разовий, або на якийсь довший період. Звичайно, що є і спілкування, тобто є доволі такі, е, потраплялися, ну, цікаві хлопці, з якими було цікаво поспілкуватися. А навіть, ну, на часі я маю якісь і дружні відносини з такими чоловіками.
Тих, хто шукає серйозні стосунки, зізнається дівчина, мало. Однак зустрічаються щирі та відкриті чоловіки. Тож знайти справжнє кохання у додатку можна, але складно.
Тим паче, давайте візьмемо на час, зараз війна. Реально на сайті знайомств дуже багато сидить військових. Це також є момент. І ось саме військові, вони більше всього на, наразі потребують просто спілкування. Тобто, ну, ні один військовий просто, ну, не вимагав від мене сексу, я вам так скажу. А, тому, да, ну, можна знайти.
Психологи кажуть, що зазвичай людям легше знайомитись у інтернеті через ряд причин. Головним плюсом є те, що можна поставити свій образ як завгодно та показати кращі сторони себе. Однак це може вплинути на спілкування у реальному житті.
Головне не відноситись до цього в глобальному сенсі цього слова і не відкидати живе спілкування.
В інтернет-просторі існує чимало небезпек. Першою із них є шахраї. Зазвичай вони різними маніпуляціями виманюють кошти або фото інтимного характеру для шантажу. Тож працівники поліції розповіли, якими даними не слід ділитись у мережі.
Ми в жодному випадку не надсилаємо ніякі персональні дані, ніякі логіни, паролі до особистих сторінок, до онлайн-банкінгу. Не переходимо за жодними посиланнями, які нам надсилають. Не поширюємо свої фотографії. Більше того, треба вибірково навіть ставитися до тієї інформації, яку ми про себе оприлюднюємо в соціальних мережах, тому що шахраї можуть з легкістю її використати, проаналізувати ваш профіль, взяти ваші фото, подивитися, які були події у вашому житті, щоб ще більше війти у вас довіру.
Познайомитись у інтернеті справді легше, проте слід пам'ятати про безпеку, адже по ту сторону екрану може сидіти шахрай.
І в продовження теми пошуку кохання в інтернет-павутині. Ми поцікавилися думкою містян у нашій традиційній рубриці «Питання дня». Чи можна знайти кохану людину онлайн, використовуючи спеціальні застосунки?
Кохання у інтернеті. Реальність чи міф? Тенденція знайомитись на вулицях уже давно не актуальна. Все частіше люди шукають свою половинку у соціальних мережах. Бажаючи знайти своє щастя, завантажують додатки для онлайн-знайомств. Чи можна знайти своє кохання у інтернеті? Запитали у містян.
Не спробувала, але я думаю, що можливо, бо багато знаю випадків, коли знаходять своє кохання по інтернету.
Ну, якщо воно пройде час, ну, випробування часом і дистанцією, то можна довести, що воно справжнє.
Да, в мене так і вийшло.
Можна знайти, ну це велика, велика мука, скажімо так, любов на розстоянні. Дуже багато перешкод для того, щоб люди зійшлися і витримали цю відстань. Я через це зараз проходжу. І вже, ну, якби це дуже тяжко. Не мати можливості до людини спокійно поспілкуватися, обняти її, відчути тактильно.
Ну, в кожного своя доля. Для когось це легко, для когось це важко, це зрозуміло. Тому я думаю, що якщо людині є доля там когось зустріти, зустріне обов'язково.
Ой, я не знаю, кому як повезе, я думаю. Кому повезе, може знайти, може йому людина попасти дійсно його друга половина. А кому не повезе, то не знайде.
Можна. Живий приклад, поруч чоловік. Два роки разом. Можна.
Рухаємося до перемоги заради миру. Під таким гаслом у Славутській гімназії «Успіх» провели спортивний день. Школярі разом із вчителями та батьками мали змогу позмагатися у естафетах, продемонструвати свою фізичну підготовку та відволіктися від повсякденності. Детальніше дивіться далі.
Міні-марафон, волейбол, перетягування канату – і це не всі спортивні розваги, які провели для вихованців Славутської гімназії «Успіх». Кожен бажаючий міг взяти участь в улюбленій активності та весело провести час.
Сьогодні ми проводимо таке свято, в якому, до якого залучені всі учні, батьки, вчителі. Ми сьогодні всі в спортивному одязі, всі беремо участь у спортивних змаганнях. Є вісімнадцять локацій. Кожен клас залучений до якихось змагань. Це квести, це линва, це різноманітні ігрові види спорту.
Особливо активними на заході були найменші. Першокласники разом з батьками взяли участь у забігу «Дві милі до перемоги».
Скажіть, будь ласка, ви готові бігти?
Так.
А ви тренувалися?
Так.
Мене ніхто не обганяє. Рухаємося повільно. Батьки, маєте бажання хтось бігти?
За словами вчителів, з марафоном впорались всі, навіть малюки. І окрім легкого фізичного навантаження, учасники отримали масу задоволення.
Я надіюся, що в подальшому ми продовжимо дану естафету і будемо частіше проводити такі дні спорту.
Батьки теж добігли?
І батьки теж добігли, і теж задоволені.
Для трохи старших класів підготували естафету, де кожен міг продемонструвати свою кмітливість та спортивну витривалість. Старшокласники найбільше оцінили ігри з волейболу чи футболу, а от для старших поколінь більш цікавим був дартс. Такі спортивні дні дають можливість батькам більше часу провести зі своїми чадами, а дітям знайти нових друзів.
Вони і клас об'єднують між собою, діти здружуються. Командна гра – це також, ну, добре <laughs> для дітей.
Спортивний день проходив під гаслом «Рухаємось до перемоги заради миру». Тож подія стала значущою та мотивуючою для кожного учасника. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що готові розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Бережіть себе та своїх рідних.